Галерея «ARTODESA» літнього театру міського саду представляє сьогодні, двадцять другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, унікальний проєкт. Це виставка колажу студентів Грековського художнього коледжу, студентів та викладачів, яка називається Eclectic Fragments. Її куратор Валік Лапшин, він так болював за цю ідею зробити саме виставку викладачів, педагогів та студентів. І, як нам здається, ця виставка має великий успіх.
Для мене колаж – це просто дуже гарний спосіб передавати сучасну фрагментованість нашого світу, тому що ми просто тонемо в інформації. Щодня ми прокидаємося, відкриваємо соціальні мережі і в стрічки ми бачимо стільки всього, стільки контенту на нас сиплеться, що раніше на людей могло стільки інформації за тиждень чи за місяць вилитися, скільки ми отримуємо її зараз. І от оцю епоху перенасичення образами, мені здається, що колаж дуже гарно працює як медіа, тому що він також в собі сполучає якісь несподівані речі. І у нас просто цей хаос в голові, і от цей хаос хочеться якось висловити через візуальну мову.
Зараз спостерігається таке явище, як мультимедійне мистецтво, тому що художники вже не, не, не стискають себе якимись рамками одни, одного якогось напрямку, вони пробують себе в різних напрямках і створюють своє якесь неповторне мистецтво. А колаж, він такий живий, сучасний, тому що він дуже класно може розкрити саме потенціал художника, і він здорово якось, знаєте, таки входить в синергію з різними напрямками, з живописом і зі скульптурою навіть, і з прикладним мистецтвом. І це створює такий новий, якийсь сучасний погляд на мистецтво.
Колаж – це е, взагалі така дуже благодатна техніка, тому що е, вона, е, їй можна дуже швидко організувати простір і площину. Там можна і кольором працювати, і там вже є і фактури, і е, якийсь там предмет, тобто ти його можеш якось розпредмечувати навіть. Це дуже така благодатна техніка в тому плані, що вона дуже ефектно завжди виглядає. Це дуже цікаво її саме робити. Вона ще дуже якби допомагає розвинути саме композиційне відчуття. Ну, для студентів це взагалі дуже класне завдання.
Нам дуже цікаво спостерігати за тим, що саме зараз є така тенденція, нові викладачі Греківського художнього коледжу, це такі молоді талановиті художники Одеси, які прийшли працювати зі студентами. І, на наш погляд, вони мають доповнити та якось розширити уявлення академічного середовища Греківського коледжу про сучасні тенденції у світовому мистецтві.
Це просто форма пошуку композиції, я так скоріше це сприймаю. І це дуже гарна форма пошуку якихось кольорових рішень. Тому що от навіть дивлячись на ці от колажі, ми можемо зрозуміти, в якій гамі приблизно будуть потім працювати ці студенти. От і десь якась різка така чорна-червона гамма. І я от прямо бачу, що ці студенти, вони на живописі так різко, яскраво працюють. А де, дехто отак от через ніжні кольори себе шукає. Залежно від того, як ти підходиш до колажу, ти можеш, в принципі, зліпити колаж, а потім втілити це як живописне полотно. От я раніше так робив, у мене моя перша дебютна виставка, вона називалась «Різкий симультанізм», і там от саме були колажі, які були зліплені вручну, і потім я їх е, е, робив на величезних полотнах.
Для мене важливо, мабуть, якби відключитися, більше почати довіряти матеріалу. Я вже взагалі так в своїх роботах їх дуже так продумую, завжди так довго роблю, а в колажі я можу якби більш довіритися матеріалу, тобто, щоб він вів мене саме, в, він підказував, що мені робити.
У сучасному дизайні колаж, він дуже здорово виглядає, тому що він такий свіжий і він різноманітний може бути. Це і різноманітність кольору, і теми, і тому з чим поєднує митець, і він може бути великих розмірів, наприклад. І я знаю, що багато сучасних митців навіть обирають це як такий великий свій творчий шлях. І це дійсно популярне мистецтво зараз, тому воно нормально в різних і в особистих якихось просторах, і в публічних просторах теж класно виглядає.
Техніка колажу – це унікальний сучасний медіа, як називають їх куратори, який надає багато цікавих сенсів, багато неочікуваних тем підіймаються. І ми дуже раді, що ця виставка сьогодні проходила в галереї «ARTODESA».